Казки люблять усі на світі, і дорослі, і діти. Чудеса трапляються, і казка починається. Жили були в одному селі дідусь, бабуся та онука Танюшка. Таня дуже любила дідуся з бабусею, у всьому їм допомагала. Собаку Барбоса вранці кісточкою годувала, ключовою водою напувала, гуляти з ним ходила. Танюшка була дівчинкою доброю, веселою та привітною, сонечку раділа щодня.
Новий ранок, день новий, і мені співається, навіть павучок малий сонцю усміхається, щоб дзвенів веселий сміх, дітвора не плакала, світить сонечко для всіх, світить всім однаково.
Але одного разу велика хмара завісила небо, сонце три дні не з'являлося, занудьгували люди без сонячного світла.
Куди це сонечко поділося? Потрібно його якнайшвидше на небо повернути.
Де його знайти? Хіба знаємо, де воно живе?
Дідусю, бабусю, я на пошуки піду, сонечко наше на небо поверну.
Я собака вірний пес, а зовуть мене Барбос. Гав, я з Танюшкою піду, від біди збережу. Рррр.
І вирушили Танюшка з Барбосом у далеку дорогу. День йшли, два йшли, а на третій прийшли до дрімучого лісу. А в лісі жив ведмідь.
Ре.
Ти, ведмедю, не речи, краще нам допоможи. Де нам сонечко шукати, щоб світло було знову?
Цього вам сказати не можу, бо не знаю. Я ведмідь, коли холодно і темно, я в берлозі сплю. Заходьте до мене, тут і сухо, і тепло.
Нам у барліг не можна. Сонце нам шукати пора.
Я не знаю, де шукати. Може, лиску покликати? Вона хитра і зайців шукає дуже спритно. Може, й сонечко знайде.
Лисиця, лисенько, краса, до нас швидше виходь, знайди сонечко, допоможи.
Лисенко, Рокса, до нас швидше виходь, знайти сонечко допоможи.
Я лисичка-сестричка. Вам, звичайно, допоможу. Знаю, де сонечко знайти.
То кажи швидше.
Морозенко приходив, сонечко закрив снігами і пургою, щоб не гріла день у день. Покажу вам шлях туди, де холодні сніги, завірюхи та, та хуртовини. Ходімо зі мною.
Ні, я нікуди не піду, я в берлогу піду спати.
Дякую, ведмедю, за допомогу. Вибач, що розбудили тебе.
Ось володіння мороза. Я далі не піду, холодно там дуже.
Дякую тобі, лисичко.
Морозе, виходь, поговорити треба. Рррр.
Добрий день, морозе. Я у нас одне питання. Навіщо ти сонечко забрав, сховав десь, стало всім темно і сумно.
Сонце в небі я сховав, бо від спеки та тепла дуже швидко тану.
А нам без сонечка темно, дуже-дуже чекаємо на нього.
Щоб промінчики світили і діток веселили.
Спочатку відгадайте три мої загадки, а потім я подумаю, відпускати сонечко чи ні.
Давай швидше загадуй, бо в тебе якось холодно.
Ось вам загадка. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває?
Звичайно, взимку.
Правильно, ось ще одна загадка. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні?
Це ти, Морозе.
Молодці, ось остання моя загадка. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його.
Та це ж сніг.
Гаразд, сонце я поверну, але тепло заберу. Нехай узимку сонце світить, але не гріє. Згодні?
Згодні, повертай скоріше наше сонечко.
Хмари сніжні, розійдіться, випустіть сонечко на небо.
Ура, як стало світло!
І весело.
Дякуємо!
Дякуємо.
Побігли додому, нас бабуся з дідусем зачекались вже.
Побігли.
Танюшу, Барбосику. Отже, знайшли ви сонечко, молодці.
Так яскраво світить, та зовсім не гріє.
Морозенко повернув сонечко при умові, що воно не грітиме.
Бо боїться розтанути.
Та нічого, у хаті тепленько, ходімо, я вас смачненьким пригощу.
З того часу люди кажуть, що сонечко взимку світить, але не гріє.